Доброго здоров'я! В останні роки у дітей все частіше діагностують різні порушення постави, зокрема сколіоз. Діти менше гуляють на свіжому повітрі, більше часу проводять перед моніторами комп'ютера. Про різні причини виникнення сколіозу, методи діагностики, лікування, а найважливіше – про те, як вберегти свою дитину від сколіозу, поговоримо сьогодні з дитячим ортопедом-травматологом Валентином Олексієнком. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Що ж таке сколіоз?
Сколіоз – це захворювання опорно-рухового апарату, яке характеризується бічним викривленням хребта. В перекладі з грецької сколіоз – це викривлення. Але існують і інші деформації хребта. Так, наприклад, зміщення вперед відносно осі хребта називається лордоз в поперековому відділі, або зміщення назад називається кіфоз. Вони можуть бути як фізіологічними, так і патологічними. Найчастіше сколіоз виникає у дітей в період інтенсивного росту. Це з п'яти до восьми або з одинадцяти до чотирнадцяти років і нерідко прогресує в подальшому. Це дуже актуальна і важлива тема останнім часом, тому що, по даним Міністерства охорони здоров'я, кожна четверта дитина має проблеми з поставою різного ступеня тяжкості.
Які ж причини виникнення цього захворювання?
Щодо причини виникнення, сколіоз виділяють вроджений і набутий. Вроджений до десяти відсотків випадків. Він проявляється в ранньому віці і обумовлений найчастіше аномаліями розвитку хребців та ребер. Набутий сколіоз виявляється в більше ніж дев'яносто відсотків. Основні причини виникнення сколіозу в основному виділяють дві. Це системна дисплазія сполучної тканини, коли змінюється її структура. Вона може змінюватися як генетично і наслідуватися спадково, так і під дію гормонів, особливо в період інтенсивного росту. Тому сколіоз у дівчаток виявляють в десять разів частіше, ніж у хлопчиків. В організмі налічується близько двохсот тридцяти суглобів, і кожен суглоб оточений капсулою. Більша половина е, е, суглобів е, розташована в ділянці хребта. Е, капсула складається з сполучної тканини, і е, зміна її структури приводить до нестабільності суглобу, а в подальшому і деформації.
Нервово-м'язова теорія передбачає, що в період інтенсивного росту кістковий скелет невідповідно витягується, а м'язові структури не встигають створити для нього відповідний підтримуючий каркас.
Які існують види сколіозу?
Класифікацій дуже багато, але я хочу виділити лише три таких основних показники. Це за кутом деформації. Розрізняють чотири ступені сколіозу. Перший ступінь – деформація до десяти градусів з ротацією хребців. Другий ступень – з одинадцяти до двадцяти п'яти градусів. Третій ступінь – з двадцяти шести до п'ятдесяти градусів. І четвертий – більше п'ятдесяти. Також сколіоз характеризується за формою. Є С-подібний сколіоз, коли викривлення може бути правобічне або лівобічне, або С-подібний сколіоз, коли присутня компенсаторна дуга деформації. Також сколіоз розділяють за локалізацією. Локалізація може бути в шийно-грудному, грудному, грудопоперековому, поперековому та він може бути комбінований.
На які ознаки слід звернути увагу батькам, і які існують методи діагностики сколіозу?
Найбільш простий і доступний метод діагностики – це візуальне обстеження. Воно може проводитися як батьками вдома, так і лікарем в медичному закладі. Методика передбачає огляд дитини з трьох сторін в теплому, добре освітленому приміщенні, у нижній білизні. На які ознаки слід звернути увагу? По-перше, на рівень розташування надпліч, на рівень розташування лопаток та відстань їх до хребта, на положення голови. Наступна ознака – на вісь хребта, як стоячи, так і в положенні зігнутому вперед. Дуже важливо е, порівняти трикутники талії. Це відстань або простір між бічною поверхнею тулуба та вільно звисаючою верхньою кінцівкою. Також слід звернути увагу на рівень розташування тазових кісток. При визначенні певної асиметрії слід звернутися до лікаря-ортопеда-травматолога. І лікар призначить інструментальні методи обстеження, такі як рентгенографія хребта в двох проекціях, комп'ютерну томографію або М Р Т за показанням.
Що треба робити, щоб вилікувати сколіоз у дитини?
Хребець – це частина скелету, який має опорну, рухову і захисну функцію для спинного мозку. Він складається з тридцяти чотирьох хребців, які з'єднані між собою та з іншими складовими опорно-рухового апарату через м'язи, суглоби і зв'язки. І тому, коли ми бачимо деформацію хребта, це вже передбачає, що виникли зміни в його складових. Тому лікування тут повинно бути індивідуальне, комплексне і довготривале. І залежати воно буде, по-перше, від причини виникнення сколіозу, по-друге, від ступені, від форми і, від, саме головне, від інтенсивності росту скелету. Так, при позиційному сколіозі, коли зміни виникають вторинно, причиною частіше за все можуть бути спазм м'язів за рахунок больового синдрому або перекіс тазу за рахунок проблеми з суглобами або різної довжини кінцівки. І при усуненні цих першопричинних проблем вісь хребта може вирівнювати самостійно. При структурному сколіозі першого ступеню рекомендовано заходи, направлені на, перш за все, зміну або корекцію способу життя дитини з метою укріплення м'язів спини або корсету для хребта. Це перше, щоденна руханка обов'язково з елементами вправ для спини. Друге, відвідування секцій. Третє, повноцінне харчування з високим вмістом білків, вітамінів і мікроелементів. І четверте, це обов'язковий огляд у лікаря-ортопеда кожні шість місяців. Друга степінь сколіозу більш серйозна і передбачає розробки індивідуального плану реабілітації, який направлений, по-перше, на зміну кута деформації і, по-друге, на корекцію тонусу м'язів. Це здійснюється в основному за рахунок масажу, який проводиться асиметрично на різну групу м'язів, електропроцедур та гімнастичних вправ за спеціальними методиками. Методика S E A S, Scientific Exercise Approach to Scoliosis, базується на спеціальній техніці самокорекції. Лікарем, реабілітологом або фізіотерапевтом визначається положення, в якому максимально коригується деформація. І тривале перебування в даному положенні сприяє відновленню правильної осі хребта.
Найбільш популярна методика Шрот. Вісь хребта візуально розділяється на три-чотири умовних горизонтальні лінії. І кожний сегмент або сектор коригується в трьох площинах. Тоді спинка дитини виставляється вже в правильному скоригованому положенні. Лікування сколіозу третього ступеня передбачає, окрім лікувальної фізкультури, корсетотерапію. Найчастіше використовують корсет по типу шину. Це пластикова, індивідуальна конструкція, яка тримає хребет в правильному положенні від чотирнадцяти до двадцяти трьох годин на добу. І знімається лише для здійснення гімнастичних вправ та гігієнічних процедур. Деформація хребта більше тридцяти градусів потребує більш активного спостереження для контролю ефективності лікування за допомогою зміни форми корсету. При четвертому ступені дітки потребують оперативного лікування.
Які наслідки нелікованого сколіозу?
Справа в тому, що лікувати ефективно сколіоз можливо лише до закінчення росту скелету. Якщо деформація залишається, то в дев'яносто відсотків випадків виникають деструктивні дегенеративні захворювання хребта, такі як остеохондроз, спондилоз, спондилоартроз, протрузії та міжхребцеві кили та зміщені розташування у внутрішніх органів з усіма наслідками. В даному випадку лікування потребує більш ретельне і на протязі всього життя.
Що ви порадите батькам з метою профілактики сколіозу у дітей?
Ну, специфічної профілактики сколіозу не існує у всьому світі. Так, що чим раніше виявлена патологія і менший її ступінь, тим кращий і швидший результат лікування. Так як самодіагностика сколіозу неможлива, а початок завжди непомітний, то потрібно завжди йти на випередження. І та оглядати дітей кожні шість місяців, особливо в період інтенсивного росту. Неспецифічна профілактика сколіозу здійснюється по двом напрямкам. Перший напрямок – це зміцнення м'язового корсету хребта, який передбачає активний спосіб життя насамперед. Це від динамічної гімнастики в грудному віці до скандинавської ходи в більш зрілому віці. Щоденна руханка вранці, відвідування спортивних секцій з виключення осьового навантаження на хребет, Так, рекомендовано секції спортивна гімнастика, танці, різні види боротьби, плавання. І саме головне – це заохочення дітей до фізичних вправ в ігровій формі. Для того, щоб кісткова, м'язова, нервова, дихальна та серцево-судинна система працювали як одна команда. Другий напрямок – зменшення осьового навантаження на хребет. Слід уникати тривалого сидіння, особливо в неправильному положенні. Відомо, що в положенні сидячи хребет має на тридцять відсотків більше навантаження, ніж навіть стоячи. Потрібно підібрати правильну висоту столу і стільчика для дітей, як вдома, так і в школі. Слід робити перерву на руханку кожні півгодини сорок п'ять хвилин занять. Особливо це стосується під час дистанційного навчання та роботи з електронними гаджетами. Слід використовувати ранець з ортопедичною спинкою. Причому вага а, а, ранцю повинна не перебільшувати дванадцять відсотків від ваги школяра. Використовувати тверде ліжко. Це може бути дерев'яний е, щит із ватним матрас е, або тверде ортопедичне ліжко. В, справа в тому, що на горизонтальному положенні е, спинка має три точки опори. Це лопатки і крижень. І під час сну, коли м'язи розслабляються, е, хребет прогинається і займає своє фізіологічне положення. Дуже важливо знати, що сама надійна опора кожної людини, яка буде тримати її на протязі всього життя, це її власний хребет. Погодьтеся зі мною, що коли ви бачите людину з гарною поставою, у вас виникає враження, що це дійсно успішна, здорова, освічена людина, яка поважає себе.
Дякую вам за змістовні і дуже цікаві відповіді.
Дякую вам. Надіюсь, інформація була корисною для вас. Тож тримайте ваші спинки рівно, поважайте себе. Здоров'я нації і слава Україні!
Шановні батьки, раджу вам уважно стежити за поставою своїх дітей. Дотримуйтесь рекомендацій, які ви сьогодні почули. Здоров'я вам і вашим дітям. До наступної зустрічі!